Хай доля усміхнеться вам, а ласка Божа путь осяє. У милості добро лиш проростає. Один про одного подбайте, добро й ласку іншим дайте. І вам, і вам сторицею віддасться. Творіть для інших тільки щастя.
Побачити ангела й торкнутися його крил, а ще зустріти справжнісінького Святого Миколая. Дива трапляються, коли в них щиро вірять.
Добрий день, мої малята любі, хлопчики і дівчата. І великі, і маленькі, і товстенькі, і худенькі.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок. Має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
І це правда є в мене гостинці. Хто був чемний і слухняний, не обманював нікого. Для всіх тих я щось приніс.
Миколай – це не лише подарунки, а ще й ігри, пісні й танці. У цьому переконалися дітлахи, що завітали в так звану майстерню помічників Святого Миколая. Її організувала громадська організація «Щасливі діти». Святковий захід провели на базі прихистку Комітету медичної допомоги в Закарпатті. До казкового дійства залучили більше 30 дітей.
Вже впродовж фактично 8 років громадська організація «Щасливі діти» в передріздвяно-новорічний час організовує різні активності для дітей. І цей рік, попри складні виклики, попри складну ситуацію в країні, ми все одно намагаємося працювати і підтримувати дітей. Це свято фактично стало можливим за підтримки того ж самого комітету медичної допомоги Закарпатської області, тому що це наші друзі, партнери, які підтримують наші ініціативи, заходи. Цього року ми вирішили теж провести таку різдвяну майстерню помічників Святого Миколая.
Яка ж майстерня без майстер-класів? Діти розмальовували казкові будиночки, створювали різдвяні ліхтарики та чобітки з фетру, а ще блокноти-мрійчики. Сюди записали найзаповітніші мрії.
Я зробила такий блокнотик, там, де я буду записувати свої мрії та малювати.
Було дуже приємно спостерігати за дітьми, як для них це було справжнє диво. Вони, зрештою, просили у Миколая снігу, і бачимо, що Миколай пообіцяв їм сніг, і відразу ми бачимо сніг, а ще вони загадували і просили перемоги. Тому будемо сподіватися, що і ця їхня мрія, їхнє таке бажання їхнє теж реалізується, здійсниться.
Навіть в іграх дітей відчутно, як сильно вони вірять у перемогу.
Навіть коли Миколай розділив діток на дві команди для чергового конкурсу, який проводив, то одна з команд називалася «Перемога», інша «ЗСУ». Діти, попри там святковий настрій, вони все одно пам'ятають про те, що відбувається в країні, і щиро вірять в нашу перемогу.
У громадській організації «Щасливі діти» теж вірять у ЗСУ й перемогу і роблять усе можливе, аби діти, попри все, були щасливими.
Всі сосиски з'їла.